Перша ракета, яку ми зараз розробляємо, це ракета «Сапсан». Вона на дуже невеличку дальність, двісті вісімдесят кілометрів. Як для ракети балістичної це дуже мало, але коли ми доведемо її до, до ума, скажімо це так, тоді ми зможемо вже просто збільшуючи двигун, збільшувати її дальність. Я вважаю, що самий мінімум це п'ятсот, це самий мінімум, а далі вже там до тисячі півтори, скажімо так, європейську частину мінімум ми маємо російську накривати нашими балістичними ракетами. І ця ракета, вона вже великий шлях пройдений, і вона, скажімо так, ну, майже вже доведена до логічного кінця, і зараз проходить, скажімо так, випробування. Да? Будемо чекати, коли ми її масово почнемо виробляти. Це дуже важливо. Це щодо балістики. Да, всі Нептуни, довгі, морські, морського базування, товсті, різна в них є назва, але вони всі сухопутні. Зарекламована паляниця, ракета, про яку всі чули, і вона є, над нею треба працювати і, ну, потрібно також її доводити, скажімо так, до такого вже більш ефективного зразка. Є ракети «Рута», є ракети «Барс», які себе теж непогано зарекомендували. Тобто в українській ракетній програмі є зразки, які можна буде, доопрацювавши, ефективно застосовувати. І я не скажу, що це ті зразки, які стануть на озброєння і будуть основними ракетами в Україні. Я, я думаю, ні, але на основі них можна буде робити в перспективі більш сучасні зразки з більш сучасними системами наведення, з більш сучасними, скажімо так, системами враження. Вільха – це теж хороша ракета, вона тактична, а Вільха-М – це вже українського виробництва, також над нею працюють. Тому є зразки, над якими потрібно працювати, яких потрібно доводити. І ще раз кажу, ракети, вони не робляться за один, за два і навіть, мабуть, за три роки. Томагавки, якщо я не помиляюсь, десять або п'ятнадцять років розробляли, поки вони вийшли на серійне виробництво. Тому ракетна програма, вона має постійно фінансуватись, постійно бути, вона має підганятись під поле бою, тому що росіяни також е, знаходять, ну, в них сильне П П О, і одна справа мати ракети для війни, ну, вибачте, в якійсь країні, де немає П П О, не будемо конкретизувати, і зовсім інша справа – це ракети, які можуть проти, можна протиставити Російській Федерації.